Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна, і я до вас сьогодні прийшла не з оглядом новинок Таро, хоча це також буде, але в наступних відео, а з невеличкою такою інструкцією до шопоголізму. Ви, якщо вперше на каналі, не знаєте, а хто давно зі мною, знає, що я дуже багато купую, <laughs> дуже багато витрачаю, і це моя біда. Але менше з тим. Зараз ми живемо у такому світі консюмеризму, що з цим, ну, достатньо складно боротися. Спочатку це були... Що це спочатку було? Мабуть, косметика, потім я захопилася парфумами і, зрештою, прийшла до Таро. До Таро я прийшла, звісно ж, не тому, що я дуже хочу красивих карт, але не без цього. І, власне, вже багато років я купую через форвард-сервіси. Це сервіси, які допомагають купувати з-за кордону і переправляти посилки в Україну, тому що в зв'язку спочатку через ковід, потім через те, що у нас почалося повномасштабне вторгнення, у нас не доставляють нам більшість світових маркетплейсів, не доставляє в Україну або ж там з сайтів якихось цілеспрямованих. От. І, власне, я замовляла косметику, ось у мене, наприклад, є приклад косметики, яку я замовляла. Це палітра тіней з американського сайту, від американського бренду ColourPop. Хто там цікавиться косметикою, той знає. Така вона Troublemaker називається, дуже красива. Так, немає тут. Дуже гарна палітра. І от, власне, нещодавно замовляла з подружкою. Подружці замовляла подарунок на день народження, ну і в нагрузку кинула собі палітру. Наче в мене їх мало, в мене їх достатньо. І це я роблю на американському сайті через форвард-сервіс, через сервіс викупу товару. Значить, дивіться, я користувалася тільки новою поштою, NV Shopping. Це не реклама, нова пошта мені за це нічого не заплатила, це просто моя рекомендація і мої певні застереження вас як покупця, да, ну, на які ризики ви можете йти. Подібне відео є в Аліси, моєї коліжанки Alice in Wonderland UA, але я ще вирішила своє зняти, тому що, ну, у кожного свій досвід, у кожного свої нюанси, кожен по-різному справляється зі стресами і так далі. Тому і мене ще просили мої коліжаночки, тому я розказую. Отже, в чому прикол? Да? Ви можете замовити товари, яких в Україні немає. Наприклад, ну, будь-що, чого в Україні немає, або ви не хочете сплачувати перекупам, да, тим, хто привозить то все. Або ви не хочете, там, я не знаю, платити оверпрайс, да? Тому що виходить все одно трохи дешевше, трохи там, ну, там, порядку на, я не можу сказати, що на 1000 гривень, але дивлячись, який товар.
Дешевше вийде купити, так, і за доставку заплатити. Тобто, якщо вам приїде, от, наприклад, мені ці колоди приїхали разом, і вийшла дешевше, ніж купувати їх окремо в Україні, і плюс в Україні за доставку сплачувати так само. Да? Тобто, умовно, оце от мені обійшлося доставка 400 гривень, в Києві в Україні кожна колода коштувала б майже в два рази дорожче, і плюс ще доставка по Україні. Тобто така суттєва економія, але ви, знову ж таки, рахуйте завжди, дивіться. Якщо ви бачите, що, наприклад, в Україні можна дешевше придбати, ну, типу, да, що вирівнюється ціна, то є сенс купити в Україні. Якщо ви бачите, що все-таки вигідніше замовити за кордоном, замовляйте за кордоном. В основному, якщо я замовляю колоди Таро, то це американський сайт Amazon. Для того, щоб замовити на американському сайті Amazon, буду я скріншотики вставляти, буду я вставляти записи екрана, то потрібно дві речі: аккаунт на Amazon і аккаунт на NP Shopping. Рекомендація спочатку створити аккаунт на NP Shopping. npshopping.com – це сайт Нової пошти, скажімо, дочка Нової пошти, яка привозить товари з-за кордону. В них там, ой, багато вже країн дуже, з яких вони возять, там, по-моєму, вже навіть і Чехія є, і з Польщі вони давно возять, Штати, Італія, Іспанія, Франція, Південна Корея, по-моєму, там з'явилася і Японія, а може і ні, я можу помилятися, тому що я в основному замовляю зі Штатів або от з Франції два рази я замовляла все, і з Польщі один раз колись я замовила з Польщі. Значить, вам потрібно зайти на сайт NP Shopping і створити особистий кабінет, да, зареєструватися. Там ви отримаєте адреси для замовлення. Тобто, умовно, якщо ви йдете на американський Amazon, Amazon.com, вам потрібно буде ввести, ну, найкраще, да, американську адресу. Якщо ви йдете на французький Amazon, вам потрібно вводити французьку адресу. Якщо ви хочете з косметику, да, з Сефори, краще американську Сефору, бо там більший вибір, там більше позицій, ніж іноді буває в інших Сефорах. Можна з польської Сефори так само, без проблем, тому тут з польської вже буде польська адреса. І, значить, оці ви адреси копіюєте, дивитесь, ну, не треба запам'ятовувати їх, не треба там з ними нічого робити. Якщо ви з комп'ютера чи з планшета, два віконечка собі паралельно відкриваєте, якщо з телефона, те саме, да, нічого незвичного. Потім, після того, як ви зареєструвались на NP Shopping, там є інструкція, ще передивіться інструкцію, там є кілька кроків для того, щоб розібратися в тому, як працює NP Shopping, є на Ютубі відео не один раз вони, ну, їх можна через пошук знайти, це теж не проблема. Тобто там прям покрокова інструкція. Ну, я теж покроково покажу, розкажу, і далі будемо з вами, ну, розкажу свій досвід. Важливо, обов'язково, якщо у вас є там, умовно, перша строчка, ваше ім'я, обов'язково воно має бути без змін, так як вам написав NP Shopping. Друга строчка – адреса. Адресу можна, там вам буде підказувати, якщо ви вводите індекс, одразу адреса може підтягнутися. Але адресу треба написати так, як вони вам пропонують. Вони також дають вам особистий номер НП, що то там 000 і, ну, в общем, особиста інформація, оця, я її показувати не буду, але вона там, умовно, там 5 одиниць. Ви повинні цей номер обов'язково вказати в строчці адреси, обов'язково, тому що це ваш ідентифікаційний номер, завдяки якому до вас доїде ця посилка, да, ніде не загубиться, я сподіваюся. Всі строчки заповнити обов'язково, номер телефону обов'язково. Якщо ви реєструєтесь на Амазоні і воно вимагає номер телефону, ви пишете американський номер телефону. І обов'язково, якщо ви вказуєте метод, по якому з вами краще зв'язуватися, це буде краще імейл ваш особистий, тобто не ваш номер телефону. Тобто, щоб ви могли свій аккаунт на Амазоні потім ребутнуть, да, або там поміняти пароль, коли вам необхідно буде, не через номер телефону. Ну, тому що у вас не американський номер телефону, логічно ж, да? І обов'язково, якщо ви бачите, що є години роботи, да, обов'язково їх потрібно вказати. Тому що, умовно, якщо ваша посилка, ваші колоди прекрасні, які ви замовили, приїдуть в вихідний день, то їх залишать в Штатах просто на ганку. І ніхто не гарантує, що ваша посилка буде в безпеці. Тому що в Штатах дуже поширена кража посилок. Так само, як і в будь-якій іншій країні. Вони просто кидають на ганку, залишають і їдуть, ну, кур'єри Амазона, наприклад, да? І або ж іншу, ну, або цього сервіса, по якому достається, це там у них FedEx, DHL може бути, це може бути USPS, тобто це може американська пошта. Неважливо. Суть в тому, що вам потрібно, щоб ваша посилка приїхала в робочий час. І робочий час обов'язково потрібно вказати, бо є історії, коли не в робочий час були привезені посилки, все втрачено, незрозуміло де, вона не була оформлена на складі, і все, вона пропала, немає посилки, все, ви нічого нікому не докажете, поки її не знайдуть якимось дивом, але це не точно. І гроші вам ніхто не поверне, тому що ніхто не буде шукати вашу посилку в Штатах. Вам скажуть, доставка була, доставка, типу, оформлена, кур'єр відмітив, що він привіз, а далі вже нікого не цікавить, що ви там втратили щось. Тобто оце такий ризик найголовніший, і, скажімо, коли ви йдете на це, ви, ну, скажімо, завжди ризикуєте, да, втратити. Я вам скажу так, у мене ні разу не тірялись посилки. Да, вони їхали довго, да, десь побита приїжджала. Ну, не розбита вщент, да, в хламіну, але було таке, що приїжджали підбиті коробочки. От зараз Amazon дуже погано пакує і дуже збиті коробочки. Це от мінус величезний, тому що вони пакують просто в паперовий конверт, навіть без пупирки. Це мінус, це прям дуже величезний мінус, і це мене дуже сильно розчаровує, розстраює. І я не знаю, як з цим боротися, бо вони ж, типу, за екологічність, да, типу, менше пластика. А мені все одно, мені хочеться гарний товар отримати, да? Ну, в презентабельній якості. От. Що ще я можу вам сказати? Значить, по вартості доставки вона буде розраховуватися кожного разу окремо, в залежності від того, який пакунок. Ну, умовно, якщо оцей пакунок у мене був, да, мені приїхали дві колоди, це було $12. Є і дуже часто NP Shopping дає промокоди на доставки. Вони дають промокоди поганенько, я вам скажу, тому що, типу, 3 дні в нас діє промокод. Але є нюанс, що цей промокод, ви поки зробите замовлення, поки вам відвантажать, цей промокод уже згорить. І коли він приїде на склад, уже типа промокод не діє. Тому краще використовувати промокоди великих блогерів. У великих блогерів є промокоди у Левів на джипі дуже часто, тому що вони співпрацюють з Новою поштою. У Дурнєва є, до речі, промокод. І іноді великі промокоди такі от, ну там, на 3-4 дні, якщо ви встигнете оформити замовлення. Але тут треба, ну, це типу лотерея така. От, але все одно, навіть $12 – це не настільки велика вартість доставки, як все, ну, була би накрутка в Україні. Так, по цьому я сказала. Далі, після того, як ви на Амазоні оформились на Новій пошті, ви скопіювали все, ви зареєстрували аккаунт на Амазоні, отримали от всі підтвердження, що у вас є, ви вам заходите в адресу, да, коли ви оформляєте замовлення, вам може запропонувати при оформленні замовлення адресу ввести, або там, можливо, ви захочете наперед це зробити, да, вашу адресу вказати. Тобто, пам'ятайте, да, вам потрібно всі пункти обов'язково прописати. Обов'язково прописати всю інформацію, яку вам дає Нова пошта. Нічого з цього пропускати не можна. Тобто не прокатить, да, якщо ви не вкажете якісь там квартиру, якщо це Франція, або ж робочі години, це не працює. Треба вказувати все.
Наступне. Після того ви йдете в Amazon і шукаєте, ну, я на прикладі Амазона буду, тому що решту ви там, якщо розберетесь з Амазоном, ви розберетесь з усіма решта іншими сайтами насправді. Після того, як ви на Амазоні скупилися, зібрали собі кошик, зібрали собі все, що хотіли купити, пам'ятайте про, у нас є імпортний ліміт. У нас є ліміт на імпорт, і це 150 доларів. Тобто, якщо у вас буде 154 долари ліміт перевищений, да, ви будете розмитнення платити за 4 долари. Якщо у вас там 160, то, власне, вже йде розмитнення 10 доларів. Тобто старайтеся, ну, якщо не хочете з податковою, да, розбиратися, або з митницею, щоб вам приходили оці всі розмитнення. Коротше, я ніколи не попадала, бо я завжди дотримувалась ліміту в 150 доларів. Тобто самий дорогий моє замовлення було, по-моєму, 148, і це прям величезне було замовлення, це там собі якісь просто, ну, пустилася берега в той момент, і у мене просто зірвало клему, і я купила все, що хотіла. Ну, звісно, це ніколи не закінчується. І, значить, це я до того, що растаможка, розмитнення. Ви подивилися, там нехай у вас 100 доларів вийшла ваша посилка. Наступний етап оформлення. Так? Ви оформлюєте своє замовлення. Значить, вам потрібно ввести картку, Payment Method. Обов'язково гарно читайте умови і те, що вам пише Amazon, тому що вони вам будуть пропонувати Prime. Prime коштує 15 доларів на місяць. Ну, це дорого для України. І якщо ви там не замовляєте кожного дня чи там кожного тижня, да, великі стоси, то тоді є сенс, ну, нема сенсу оформляти Prime. Якщо ви хочете Prime, вам ніхто не забороняє, да, платити. Там він дає безкоштовну доставку для всіх товарів. Він там ще дає якусь швидку доставку. Ну, коротше, якщо вам це принципово, можете оформити собі Prime. Payment method. У мене два банки: Монобанк і Південний. Південний – це зарплатня карточка. Працюють всі картки. Тобто немає в мене такого, що в мене відхилена оплата. Відхилена оплата була тільки коли коштів недостатньо на рахунку, коли там не ту карточку нажав. Ну, таке буває, нічого страшного. От, значить, по-моєму, ні в кого з них немає ніякої комісії. Ну, там може бути подвійна конвертація, але коли вас спитають, от у вас картка гривнева, якщо ви хочете по гривневій карточці провести, значить, цей платіж, у вас буде ось така то сума. Вас влаштовує, влаштовує. Ви можете вибрати долари, але в доларах буде дорожче. Це однозначно, буде подвійна конвертація. Якщо у вас є доларова картка, взагалі супер, доларова картка, вам без проблем, да, у вас там, в общем, ваші пасочки, як там доларами розраховуватися. Можливо, вигідна валютна картка, чесно, я не заводила, бо я не користуюся. Далі, ви, значить, ідете в checkout, да, і ви кажете: оплачую такою-то карткою, оплачую сякою-то карткою. І далі вам можуть запропонувати адресу обрати, якщо ви ще до цього не ввели адресу, але краще адресу зробити якоюсь головною і адресу ввести заздалегідь, щоб у вас все було збережено, щоб ви тільки нажали, що мені сюди привезти, і, власне, на цьому все. На адресу, на яку присилається оця посилка наша з вами, вона знаходиться в штаті Нью-Джерсі. Нью-Джерсі – це штат, в якому є мито на кожну посилку. Це 1%. Тобто, умовно, якщо у вас буде 100 доларів оплата, це ви заплатите 101 долар. Да? Тому що у них там, в залежності від того, в якому штаті розташований склад, вже від цього буде варіюватися мито, податок. Тому що в Штатах своя податкова система дуже складна, я туди не лізу, тому що тут зі своїми хоч би податками розібратися. Тобто, чуть-чуть буде, ну, тобто, якщо у вас там, я ж кажу, 100 доларів, буде 101, правильно, 1% це ж 1, ну да, логічно. От, ну, тобто, дивіться в цьому контексті. От. І що ще? Що ще я хотіла сказати стосовно мита? Ну, мито, в принципі, це не проблема. Податок, точніше, це не мито. Значить, далі. Ви оформлюєте, от я сказала, да, копіюєте всі пункти, які вам пропонуються і які вам даються. В коментарях можете написати, щоб вам, ну, там, по-моєму, нема коментарів, щоб, типу, гарно запакували. Я кожного разу, коли оформляю, дивлюся, і нічого я не бачу цих оформлення, ну, типу, побажань, да, про хорошу упаковку. Далі. Після того, як ви написали checkout, заплатити, confirm, підтвердити ваше замовлення, ви чекаєте, поки вам на пошту прийде повідомлення про те, що ваша посилка відправлена. Спочатку вам прийде order confirmation, це підтвердження замовлення, да, що ви то такий-то, такий-то замовили туди-то, туди-то, то-то і то-то. На Амазоні ще є інша лотерея, що ваші товари можуть бути на різних складах. І Амазон не об'єднує посилки. Тобто це мінус величезний Амазона. Вони пришлють вам одну колоду, цю, наприклад, а потім ще й іншу колоду. І це буде дві посилки, за які вам доведеться заплатити дві різні вартості.
Оце от, це мінус такий. Але зазвичай Amazon присилає однією коробкою. Сайт Llewellyn, наприклад, якщо ви хочете на Llewellyn заказати, замовити, вони присилають одним замовленням, якщо це не колода з передзамовлення. Да? Тобто, типа, ще нема колоди, ще її не випустили, тому вам вона не приїде вчасно. Але вони зазвичай одну коробку присилають і дуже гарно, до речі, пакують. По Луеліну я ще скажу, до речі. Значить, і ви чекаєте, ви отримали order confirmation, підтвердження того, що ви замовили. І наступне повідомлення, яке вам приходить, це shipment, що ваше замовлення вже було відправлено. І коли ви зайдете на відправлення, в цей лист, ви побачите, що вам приходить трек номер. Ви копіюєте цей трек номер, ідете на сайт NP Shopping і в особистому кабінеті пишете "створити посилку", да, створити нову посилку. І вас питають, що їде. Ви кажете: "Карти Таро". Там, ну, умовно, да, ми ж про Таро зараз говоримо. Як називається? Кажете: Magicians, Martyrs and Madmen Tarot. Яка його вартість? Ви пишете 25 доларів чи там 20 доларів. Кількість 1, 1 або 2, ну, дивлячись, скільки ви колод Таро Martyrs замовили. Потім ще один товар. Вам обов'язково треба вказати всі товари, які будуть в цій посилці, тому що якщо це різні посилки, це будуть два різних трек-номера. Пишете, що Йокай Таро, вартість така-то, да, кількість така-то. Внизу побачите слово "промокод", якщо він у вас є, якщо ви його знайшли, ви вводите це слово чи там набір букв, цифр, отримуєте знижку. І пишете "зареєструвати". Ви там вам сказали, чи ви все вказали, чи у вас там всі дані вірні, і обов'язково вас спитають, чи є у вас трек-номер. Ви кажете: "Да, в мене є трек-номер". І вводите цей трек-номер, який вам надав Amazon, для того, щоб ваша посилка скорелювалася з трек-номером Амазона, да, щоб вам прийшло те, що ви замовили, а не якась інша біда. Або взагалі нічого. Да? Ви далі кажете, вас питають, яке відділення ваше, ви пишете своє відділення, найзручніше, свій номер телефону і пишете "зареєструватися". І чекаєте, поки доїде посилка. Трек-номер працює, ви можете відстежити свою посилку на Амазоні. Там пишуть, наприклад, out for delivery. Ні, вони пишуть як? Вони пишуть, типа, в дорозі, in progress, ну, в прогресі. Потім вони пишуть out for delivery. Це означає, що вже воно виїхало з місцевого поштового відділення і виїхало на адресу. Тобто десь в процесі, впродовж доби, менше навіть, ви вже отримаєте повідомлення про те, що ваша Посилка приїхала на склад, її опрацював склад, і ви побачите вартість посилки. Ну, вартість вже залежатиме від того, який об'єм посилки. Да? Якщо там три маленькі колоди, ну це буде, ну, 12 доларів. Якщо таке, так само 12 доларів. Якщо такі, от, наприклад, отакі великі три штуки, то це буде, ну, мабуть, дорожче вже. Там уже в залежності від того, наскільки велика коробка. Наскільки велика коробка, ви можете подивитися в будь-якому огляді, подивитися, да, як вона виглядає, який там, ну, розмір руки у оглядача. Ну і, власне, дізнатися, як вона виглядає. І все, чекайте, поки колода доїде до України. Нова пошта страхує посилки, тобто вони там якусь невеличку вартість в страховку ще додають, але все одно це виходить вигідніше, ніж замовляти десь в Україні, однозначно, перекупом сплачувати. Із плюсів, да, це, ну, якщо ви замовляєте в Україні, ви бачите, що ви замовляєте, наскільки там комплект не комплект, наскільки там, ну, гарна, не гарна, там побита палітра тіней чи ні, да, тому що, наприклад, якщо Сефори замовляти, є дуже ламкі товари, наприклад, як, по-моєму, там проблема з Rare Beauty, з їхніми хайлайтерами, вони дуже часто можуть прийти биті. А Нова пошта в склад на Америці, він не вскриває посилки, він не перевіряє на цілісність, не перевіряє на комплектацію. Тобто комплектацію ви зможете, на жаль, передивитися лише на місці, лише в Україні, коли ви його отримаєте. І чи буде вам компенсація за то все? От уже питання. У мене, я ж кажу, слава Богу, не було ніяких проблем, мені все доходило чисте. Один раз ще до ковідних часів я замовила дуже гарну палітру тіней, яка від бренду Marc Jacobs. І вона замовляла на якомусь no-name сайті, ну, тобто, і мені її дуже погано запакували. Вона прийшла мені просто вдребезги розбита, я її збирала просто по крупінкам. Але мені от дуже швидко доїхала вона тоді, і мені зробили на неї мені refund зробили, ну, повністю відшкодували, магазин відшкодував кошти, тому що я там фотки додала, ну, тобто там видно було, що навіть і там refund впродовж 30 днів, тобто можна refund вимагати. На Амазоні там, типу, треба повертати. І проблема в тому, що там треба повертати, а як ви повернете, да, ну, з України ви в Штати не доставите. Ну, це дуже дорого вийде. І це з мінусів. Значить, ще по Левелін я хотіла сказати. Луелін, я коли замовляю на Луеліні, у мене не проходить оплата з України. Тому у мене є, ну, через VPN треба проводити чомусь, я не знаю чому. І там я використовую PayPal. Теж дуже зручний сервіс, ви можете будь-яку картку українську підключити на PayPal і через PayPal підтягувати оплати. Це також дуже зручно, мені подобається ця контора, тому що PayPal може відшкодувати. У мене була ситуація з українським, до речі, магазином Dark Senevir, на сайті якого я замовила багато колод, там 10 штук їхало, і мені не поклали одну з колод. І коли я написала Dark Senevir лічно в Інстаграмі, написала їм на пошту, написала їм всюди, де могла, вони мене заігнорили, і PayPal мені повернув вартість цієї колоди. Тобто з PayPal зручно, тому що вони як посередник, вони дуже бережуть свою репутацію і вони дуже так гарно ставляться до своїх покупців, до своїх клієнтів, і вони дійсно повертають кошти. Так, про Левелін я сказала, про доставку я сказала. Доставка дуже швидка. Цього разу мені довше по штатам колоди їхали, ніж їхали в Україну. Прям дуже швидко. Прям були проблеми, коли нас поляки блокували на кордонах, да, ці проруські, то там довше їхали колоди, але все одно достатньо швидко. Тобто у Нової пошти є свій цей. Вони молодці, логістика дуже гарно налаштована. Так, вроді би я все уточнила, все сказала, як замовляти, як отримувати. Єдине, що, по-моєму, ви не можете на поштомат оформити отримання, тільки на відділення Нової пошти. А це от єдине, що. Да, бо хто там привик поштомати, да, біля будинків, то це, ну, доведеться до відділення прогулятися. Про биті товари я сказала, да, якщо битий товар, ну, скоріш за все, вам компенсують. Потім, що там ще може бути? Ну, зазвичай компенсовують. Ну, на Сефорі, якщо захочете, можна реєструватися. На будь-якому американському сайті, насправді. На будь-якому, абсолютно. Єдине, що на Луеліні може бути проблема з оплатою, то треба через VPN зайти, бо у них там є проблема, чогось вони не хочуть з України оплату приймати. Хоча гроші що, пахнуть чи що? Але все одно доставляють нормально. Потім, що ще? Начебто, от я от так по всіх пунктах пройшлася, про свій досвід розказала. Із такого, щоб... Ну, от із Франції, наприклад, мені їхали колоди також, то теж не було проблем. Головне вказати ж робочі години, да? Бо якщо не вказані робочі години, вони привезуть в неділю, і в неділю вам залишать під дверима, там нікого не буде, да? І не факт, що ваша колода до понеділка ранку дочекається вас. Так? Ну, колода там, чи будь-який інший товар. Можна одяг замовляти, люди багато одягу замовляють. А, і ще. Я не пам'ятаю коли, але NP Shopping запустив функцію викупу товару. Тобто у них є дилер, який Ви йому скидаєте посилання, наскільки я зрозуміла, він вам замовляє і пересилає. Єдине, що я не знаю, скільки це коштує. Ну, тобто, умовно, яка вартість роботи, да, цієї людини, який там відсоток в комісії вони беруть за це. Але можна і так. Якщо ви розумієте, що вам буде все одно дешевше, або дуже рідкісний якийсь товар, рідкісна колода, рідкісний якийсь там, ну не знаю, і ви не хочете заморочуватися з цими доставками, з усім цим, і все одно це буде дешевше, ніж в Україну замовляти, да, або ж в Україні купувати, то це також може бути як варіант, да? Тобто вигідніше через дилера, через людину, яка замовить для вас. Да, ви там теж, там є якась інструкція, просто я не замовляла, я сама собі дилер, <laughs> я сама собі барига. От, тому я, в принципі, не користувалася ніколи цими послугами і не можу вам дати відгук на них, якщо раптом у когось є відгук, як замовити на, да, от, замовити замовлення, замовити, щоб хтось вам його викупив. І, по-моєму, дилери навіть провіряють ну, цю комплектацію. Оце, наскільки я пам'ятаю, що якщо через викуп, то вони провіряють комплектацію і, можливо, вони навіть краще перепакують, є така вірогідність. Но це мої інсинуації, я не беруся стверджувати на 100%. Ну, власне, на цьому, вроді би, все. Якщо я щось не дорозказала, якщо є якісь питання, пишіть коментарі, будемо розбиратися. Буду монтувати це відео, можливо, переслухаю і щось ще додам вже голосом. Або ж, ну і скріншотики, звісно, що теж будуть в наявності. Ну, на цьому все. Я дякую вам за увагу. Дякую, що ви були зі мною. Ми ж оці колоди подивимося в наступному відео, і я вам все про них розкажу і покажу. Дякую, до зустрічі, па-па!